Отримали розсилку на приєднання до нашого проекту. Е, Отримали е, перехідну ссылку для того, щоб приєднатися на сайт. Е, Виглядає вона ось так. Нажимаєте you are oriflame крапка com. Ну, там вона може бути поєднуватися з іншими текстами. Так, потім зазначається "приєднатися зараз". Так, зазначаєте свій номер телефона. Номер телефону має бути прив'язаний до тої країни, в якій ви проживаєте. Плюс три, вісім. Я, наприклад, зараз покажу свій номер. На прикладі свого, так, пароль. Е, пароль ви вводите той, що я вам е, порекомендувала. Е, ввели пароль і нажимаємо "Почнемо". Так. На ваш номер відправлено було пароль. тридцять вісім. Так, далі ви вказуєте своє прізвище, ім'я. Якщо ви за кордоном заповнюєте, то це має бути на тій мові, яка требується сайтом. Дата народження і вказуєте, нажимаєте надалі. Тобто йдете все по інструкціях. Якщо в разі щось не виходить, ви звертаєтесь до тої людини, яка вам дала цю анкету. Приємного запуску, легкого доступу і все те, що ми просто вам рекомендуємо, виконуйте, і у вас також буде це получатися із легкістю.